Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. A recordação vai estar com ele aonde for. A recordação vai estar pra sempre aonde eu for. Dança, sol e mar, guardarei no olhar. O amor faz perder, encontrar. Lambando estarei ao lembrar que esse amor, por um dia, um instante.
Так, по солодощах. Отакі приїхали жувальні тофікси. Ромашка свіжесенька. Лічина свіжайша. Шалена бджілка свіжесенька. Отакі з кокосиком ці свіжесенькі. Тепер ось ці Джоні Крокери свіжайші, молочний і Джоні Крокер шоколадний, свіжесенькі. Так, тепер жувальні отакі по рошенові, теж свіжесенькі. Мілкі спейсі, чи як воно, в общем, стакан молока ми називаємо. Оця цукерочка. Чупа-чупси. Різні смаки, кока-кольні всякі. Так, бджілку казала, ромашку казала. Оце бері, оце ця смачненька така з вітаміном С.
Так, чупси ще є. І отакі з цим, з плюсиком м'ятна. Теж свіжесенька. Так, і цю свіжесеньку начебто ви ж і відкрили, оця така ще просто м'ятна. І ось тільки що почали також свіжесенький червоний мак. Так що, дорогенькі мої, все свіженьке, все добреньке. Домантівка магазин, чекаємо. І так, залітають свіжесенькі позиції, ексклюзивні пропозиції у Домантівці в магазині. Цукерочки I love you 180 гривень. Джоні Крокери по акційній ціні 258 гривень за кілограм. І є новинка по крокерах. Оце такі, дивіться, недаром я сказала залітають. Залітають і улітають зразу. Новинка є, новий смак із кокосом. Так що в нас є вони молочні з кокосом і є ще шоколадні. Висипали в кабінку. І пройдемося зараз із вами по вітрині, по шоколадках, по акційних пропозиціях. Так що рухаємося. Акційні ціни, лакмі, свіжесенькі, добресенькі. Батончики свіжесенькі, гарнесенькі. Нут із фундуком, з мигдалем, з соленою карамеллю, свіжай. Так, 1140 гривень із вас. Так, зрозуміло, так? Печиво це ваше. Це таке хрустяшка теж ваша. Але ще можу запропонувати ось таку асортішку, таку асортішку. Ще можна взяти ось таке сирне печиво листкове. Чи вам досить?
Досить.
Досить. Значить, 1140 гривень з вас. І я люблю оце все рахувати вголос. Через що оце завжди ще рахую і кажу вголос кожну позицію. Зараз з вас 1140 гривень. Так що, дорогенькі мої, купляйте, заходьте до нас у магазин, і я все рахую вам вголос. Настю, Оксану Федорівну також привчаю, і вони стараються кожну позицію, кожний товар розказувати. Ось, наприклад, оця воздушна Кулька, повітряна кулька, 61 гривня ящичок. І ми її, якщо рахуємо, ми рахуємо 61. Рахую вголос, щоб людина і чула звук, і бачила, що все рахується чітко, ясно і прозоро. Так що, дорогенькі мої, Домантівка магазин, чекаємо.
Давай ти мене зараз красивенько якось пофоткаєш, как будто бы я твоя сама дорога модель. Дивись, я ще сделаю образ, как будто бы я в задумі. Оп! Як тобі? А тепер дивись.
Приїхала свіженька ковбаска куряча, крила копчені та мариновані крильця у соусі мед барбекю. Також великий асортимент панінів та багетів з різними смаками. Також така новиночка самса з м'ясом. Хліб цільнозерновий та пшеничний, також свіжесенький. Приїхали свіженькі сочники з сиром, струдлі з маком та еклери. Все свіженьке, все добреньке, Домантівка магазин чекає вас.